Микола Носов. Пригоди Незнайка та його друзів. Розділ двадцять перший. Повернення Гвинтика і Шпунтика. Як тільки Самоцвітик зійшла вниз, любовно тримаючи в руках свій портрет, її одразу обступили малючки. Всі казали, що такого красивого портрета вони ще не бачили, що він набагато кращий за портрети Синьоочки Сніжинки, от тільки зі схожістю не все гаразд. Дурненькі, відповіла Самоцвітик, що для вас важливіше, краса чи схожість? Розуміється, краса, сказали всі. В цей час у кімнату, захекавшись, убігли Ластівонька й Киценька. Ой, яке нещастя, закричали вони. Ой, ми не притомніємо. Що трапилось? Злякались всі. Ми сьогодні пішли в лікарню, почала розказувати Ластівонька, щоб забрати на квартиру малюків, які повинні виписати, підхопила Киценька. Але медуниця сказала, що малюки вже виписались, перебила Ластівонька. Тоді ми почали просити, щоб дали нам інших малюків. Знову підхопила Киценька і заговорила швидко-швидко, щоб Ластівонька не перебивала. Тоді медуниця дала нам якось Будька й Поспішайка, ми вивели їх на вулицю, а вони втекли від нас і вилізли на дерево. Вони бояться, що ми їх будемо виховувати, розумієте? Швидко вставила Ластівонька. Дуже нам потрібно їх виховувати таких, скорчила презирливу гримасу Киценька. А де вони тепер? Спитала Синьоочка. Сидять на дереві, сказала Ластівонька. Вони ще почнуть там яблука рвати. Ану, ходімо подивимось, запропонувала Сніжинка. Якось Будько і Поспішайко сиділи на гіллячці яблуні і справді хотіли зірвати стигле яблуко. Вони крутили його, намагаючись обламати хвостика. Раптом малюки побачили малючок, що зупинилися на вулиці і з цікавістю поглядали на них. Помітивши таку цікавість малючок, якось Будько й Поспішайко почали ще завзятіше відкручувати яблуко. Якось Будько навіть пробував зубами перегризти хвостик.
І ні одного яблука не зірвали, крикнула Синьоочка. А ти мовчи, Синьоока, думаєш, їх так легко рвати? Огризнувся якось Будько. А якщо вам пилку дати, легше буде? Сказала, ти нам подай тільки пилку, відповів Поспішайко. І Синьоочка побігла в сусідній будинок, принесла Поспішайку пилку. За хвилину хвостик був перепиляний, і яблуко полетіло вниз. Синьоочка закричала: «Ану, малючки, давайте збирати яблука, малюки вирішили нам допомогти». Кілька малючок підбігли до яблука і, штовхаючи його поперед себе, покотили в найближчий двір. У зеленому місті під кожним будинком був підвал для зберігання фруктів і овочів. Малючки підкотили яблуко до будинку, відчинили двері, що були на рівні з землею, і вкотили в ці двері яблуко. За дверима були дощані містки, по яких яблуко покотилось саме у підвал. Малючки знов побігли до яблуні. Робота кипіла. Прибігла дзига. Вона взяла десь пилку, одягнула замість плаття штани, які одягала, коли йшла грати у волейбол, і теж полізла на дерево. Побачивши в руках у неї пилку, якось Будько сказав: «Гей ти, ану віддай в пилку, ти не вмієш». «Хм, один ти вмієш», – задеркувато відповіла дзига. Вона вмостилась на гілляці і, закусивши губу, почала відрізати хвостик яблука. Якось Будько із заздрістю подивився на неї, а потім сказав: «А давай разом працювати. Спочатку ти попиляй, а я відпочину. Потім я буду пиляти, а ти відпочиватимеш». Гаразд, погодилась дзига. У цей час прибігли малючки з того будинку, де був гараж, і тут же розлетілась звістка про зникнення Гвинтика та Шпунтика. Малючки розповідали, що Гвинтик і Шпунтик ще вдосвіда пішли в Зміївку і досі не повернулися. От бачите, защебетала ластівонька, а хіба я не казала? Скоро всі малюки повтікають у Зміївку, вони не хочуть у нашому місті жити. Ну і хай тікають, сказала Синьоочка. Ми нікого силувати не збираємось.
Розмов про підступний вчинок Гвинтика й Шпунтика хватало до самого вечора. Ластівонька й Киценька злорадно посміювались і, здавалось, навіть були раді втечі малюків. Коли надія на повернення Гвинтика й Шпунтика зовсім пропала, на околиці з'явилася машина. Вона шумом і гуркотом промчала по вулиці. Малючки кинули роботу й побігли за нею. Киценька й Ластівонька бігли попереду всіх і кричали: «Гвинтик і Шпунтик вернулись! Гвинтик і Шпунтик вернулись!» Потім вони зупинились і сказали: «Тихше, не треба бігти за машиною. Ми можемо поганий приклад малючкам подати». Коли малючки прибігли до гаража, то побачили, що крім Гвинтика й Шпунтика приїхав Бублик. «А це хто?» – спитала обурено Киценька. «Це, здається, зміївський Бублик. Ви чого, Бублику, приїхали? Ми вас не просили». «Подумаєш», – відповів Бублик, – «потрібно мені ваше запрошення». «От вам і подумаєш», – обізвалась Ластівонька. «Ми до вас не ходимо, і ви до нас не ходіть». «А ви ходіть, чого там? Ми ж вас не вигонимо». «Як так не вигоните? А самі запросили на ялинку, а потім давай сніжками кидатись». «Ну і що тут такого? Ми просто хотіли з вами погратись в сніжки. І вам треба було на нас сніжками кидати. Це гра така». Ви повинні розуміти, що малючки не люблять руками сніг брати. Ну, помилились трошки, розвів руками Бублик. Не врахували, що ви розпустите нюні і образитесь на нас на все життя. Ні, це ви образились на все життя. Навіщо нам цвяшка підіслали? Знаєте, либонь, чого він тут у нас натворив? За цвяшка не відповідаємо, сказав Бублик. Він і в нас таке витворяє, що аж страшно. Як ми не б'ємось, а перевиховати його не можемо. І ми зовсім його до вас не підсилали. Він у вас тут з власної ініціативи працював. Працював? Аж пирснула з осміху киценька. Він це називає роботою. Ні, тепер ми з вами не знаємось. Ви нам не потрібні. У нас тепер є свої малюки.
Ну, і я вас знати не хочу. Мені на вас тьфу! Я просто приви... привіз гвинтика й шпунтика, а зараз сяду в машину і поїду додому. Бублик розсердився і відійшов убік. Але він не поїхав. Побачивши, що Гвинтик і Шпунтик стали лагодити машину, Бублик почав їм допомагати. Такий уж компанійський характер у шоферів. Коли шофер побачить, що хто-небудь лагодить машину, він обов'язково підійде і теж почне щось підкручувати, підгвинчувати, гвинт або гайку, або просто дасть якусь пораду. Утрьох вони провозились до пізньої ночі, однак не встигли полагодити машину, бо вона потребувала великого ремонту.